Якби ви свого часу не отримали медичної допомоги, у якому віці ви б померли природною смертю? При народженні пуповина обвивала мою шию. Без медичного втручання близько 30% з нас померли від віспи у віці до 20 років. Моя 82-річна мати пам'ятає спалахи поліомієліту в часи, коли вона ще була дитиною. Після них деякі її друзі залишились каліками на все життя. Вона годинами стояла в черзі, щоб отримати дозу вакцини від поліомієліту. Джонас Солк був однією з найвідоміших людей на землі. Коли вона побачила сучасну реакцію на вакцини, то скептично зауважила: невже вони не розуміють, що люди від цього помирають? 17. Рак четвертої стадії. Йди до курвої мами, рак, я ще тут. Майже 24 роки тому, мені тоді було 48. Я був дуже активним, щодня бігав, їздив на велосипеді, ніколи не курив, правильно харчувався, жодних проблем зі здоров'ям. А потім дізнався, що у мене двостулковий аортальний клапан замість тристулкового, і він серйозно протікає і перевантажує моє серце. Хірург дав мені 4-6 місяців без операції, і це був би не дуже приємний час. На даний момент мені замінили вже два клапани. Передбачали, що перший прослужить 20-25 років, але через 12 років він знову почав виходити з ладу. І досить швидко мені знадобилась заміна разом з відновленням аорти, яка ось-ось мала луснути. Тож тепер у мене є клапан для легеневої артерії, пожертвуваний людиною, і свинячий клапан замість аортального. Вже майже 12 років жодних проблем. 16 років. Епілепсія. Якщо б напади й падіння вас не вбили, інші жителі села подумали б, що ви одержимі демонами, і прикінчили б вас самі. У мене перший і другий припадки стались в один день, коли мені було 28 років. Першого разу я вдарився головою об прилавок, коли падав вперед, а вдруге розбив її, коли падав назад. Останній сильний удар відправив мене прямо на бетонну підлогу, зламавши вилицю і вибивши верхні зуби через губу. Ліки зробили свою справу, вже минуло кілька років без повторних нападів. Ви знали, що у вас це може розвинутись так раптово? Я й гадки не мав, що у 28 років можна захворіти на епілепсію. Через своє невігластво я думав, що на цю хворобу хворіють із самого народження. Це було радше несподіванкою. Я б точно помер у 17 років. У мене стався спонтанний пневмоторакс. Немає гіршого відчуття, ніж думати, що тобі необхідний твій рятівний інгалятор, але він абсолютно безсилий. Паніка була непідробною.
4 роки. Сильний напад астми. Моя астма почалась, коли мені було 3 роки, і напади траплялись, поки мені не виповнилось 12. Потім було 10 років ремісії, а тепер вона знову повернулась, цього разу вже у вигляді приступів кашлю. Пам'ятаю, коли мені було 6 років, я відчула, що починається напад, тому підійшла до мами і попросила її викликати швидку допомогу. Не американську, про всяк випадок. На той момент мені вже кілька разів викликали швидку, і я звикла до внутрішньовенних ін'єкцій еуфіліну, які допомагали під час сильних нападів. Цікаво, що вона відчувала в той момент. У мене сталася закупорка коронарної артерії, і в 58 років я просто впав замертво. У той час я займався бігом, тож це стало би величезною несподіванкою. Коли мені було 35 років, у мене вже була 100% закупорка лівої коронарної артерії. Мені поставили стент у катетеризаційній лабораторії, щоб вирішити проблему. Якби не встигли, я б помер. Цього разу були дуже гострі болі в центрі грудної клітки. Відчуття було таке, ніби з мене вибивають все повітря кожні 45 хвилин. Я не розумів, що відбувається. Почалось о 8 ранку і так тривало весь день. О 2 годині ночі біль розбудив мене з мертвого сну. Він був дуже сильним, але не постійним. Це змусило мене звернутись до відділення невідкладної допомоги. У мене не було б навіть шансу народитись. У моєї мами викривлений таз, і для пологів потрібен кесарів розтин. Моя старша сестра відправила б її на той світ. 9 років, 1967. Я підхопив якусь заразу, і у мене розвинулось те, що тоді називали хворобою Брайта, а сьогодні гломерулонефритом. У юності я завжди був худорлявим, але батьки помітили, що я сильно погладшав. Під час купання я помітив, що вже не бачу своїх щиколоток, настільки вони набрякли. Мама домовилась про візит до лікаря наступного дня після школи, а ввечері мене госпіталізували. Мене посадили на безсольову дієту і невідомо які ліки. Зрештою, я скинув 10 кілограмів зайвої води, перш ніж мене виписали. Мама сказала мені, що якби вони неправильно інтерпретували моє раптове збільшення ваги як результат простого переїдання, я був би вже мертвий. При народженні я народилась неправильно, ногами вперед, або в 10 років, бо тоді пережила мікроінсульт, або в 14, оскільки я діабетик. У мене жахливий зір. Уявіть собі, що у всього людського роду не було б ні окулярів, ні контактних лінз. 61% жителів США потребують тієї чи іншої форми корекції зору. Без серйозної допомоги нам, мабуть, було б не переливки.
У 29. Одного разу я сильно занедужав, абсолютно несподівано. Блювота фонтанами і вибуховий пронос. Годинами не міг вийти з ванної кімнати. Не міг зробити жодного ковтка води. Нарешті доповз до спальні, щоб спробувати відпочити. Почались галюцинації. Почув голос, який чітко промовив до мене: моє ім'я, якщо ти зараз же не встанеш і не поїдеш до лікарні, ти помреш. Я встав і якось зміг доїхати до лікарні швидкої допомоги. Зайшов туди. Медсестра в приймальні підняла очі, побачила мене і одразу ж відвела до палати. Наступні 12 годин я провів там без свідомості. Мені влили 6 повних пакетів розчину для крапельниць. Згодом прийшов лікар, щоб виписати мене, показав мені якісь діаграми з купою хвилястих ліній і сказав, що мої нирки і печінка були в процесі повного відключення, коли я прибув. До цього дня я не маю жодного уявлення, що послужило для цього причиною. Через 2 тижні я народився із запізненням і з жовтяницею. Близько 20. У мене в серці була дірка, яку в 12 років залатали під час операції на відкритому серці. На той час це була дуже ризикована і нова процедура. Зараз мені 70, я одружений вже 51 рік, маю сина і доньку та трьох прекрасних онуків. Проживаю на півдні Іспанії. Я б ніколи не помер, тому що я не народився б. ЕКЗ – це круто. Мене оголосили мертвим після прибуття до лікарні в Бангорі, штат Мейн, у 1974 році. Мій батько, який був військовим і служив у Кореї, продовжував робити мені штучне дихання, тому що моє серце не могло самостійно битись. Я розмовляв з білим світлом, яке дало мені зрозуміти, що я завершую свій життєвий шлях і можу обрати повернутись додому або повернутись на землю. Пам'ятаю, як подумав, що хочу повернутись до батьків, а потім прокинувся на столі швидкої допомоги і сказав лікарю, щоб він витягнув клятий олівець з мого вуха. Це був отоскоп. Сьогодні, у 56 років, я все ще зі здивуванням думаю, що то було за біле світло. При народженні, а потім в 32 роки передлежання плаценти з першою дитиною виявлене на УЗД у 20 тижнів. Опісля було чудове ведення вагітності і спокійні безпечні пологи без ускладнень. Ультразвук врятував два життя. 8. Вилетіла у вікно під час катання на роликах і порізала собі руки. Я стікала кров'ю, наче головна героїня фільму жахів. 12. Я купалась на дворі, а діти кидали камінці у воду. Я спіймала один з них головою, яка репнула, наче кокосовий горіх. 23. Мене пограбували, коли я їхала на велосипеді, зламали мені шию. 25. Запалення лімфовузлів у горлі перекрило мені дихання. 29.
Розірвався апендикс. 47. Після операції на стравоході утворився набряк настільки великий, що я не могла дихати. І ще багато чого. Іноді я дивуюсь, як я взагалі змогла дожити до цього дня. Веселі були часи. Відредаговано, я жива і здорова, а не інвалід. Хоча вище згадане допомагає мені уникати прибирання будинку пилосмоком. Я виконую багато іншої роботи по дому, так що не варто шкодувати мого партнера. Я помер у 20 років на півдні Єгипту у 2015 році, коли знову зібрав свої речі та вирушив автостопом по містечках, що розташувались на березі Нілу. Підхопив шлункового паразита в крихітному сільському містечку біля озера Насер. Був прикутий до ліжка впродовж 8 днів і близько місяця пролежав хворий в Єгипті. Я зупинився у крихітному готелі, у верхньому номері якого мешкав сам власник. Хлопець фактично перетворив свій будинок на двокімнатний готель. Це єдине, що я зміг знайти на картах, коли у мене був інтернет в Асуані, і забронював номер. Я приїхав туди, одразу ж відчув себе кепсько. Мені ставало все гірше і гірше, і врешті-решт господар поїхав в сусіднє місто за 5 годин їзди звідти, щоб привезти мені купу різних ліків для шлунку. Коли мені стало краще, я залишив йому $200 і записку з подякою за турботу. За 3 тижні, що я там жив, він взяв з мене лише $70. Через 2 місяці після цього перед від'їздом я відвідав справжнього лікаря в Олександрії, і він сказав, що я тоді міг загинути. Мовляв, у Насері завелись якісь небезпечні паразити і бактерії, які іноді потрапляють в питну воду в довколишніх містечках. Я не був настільки дурним, щоб хлептати воду з-під крана, але здається, що за кілька днів до цього я раз чи два почистив зуби кранівкою. Гадаю, що саме так я й заразився. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи рятувала сучасна медицина життя вам? Напишіть в коментарях.